Кімнатна квартира сто п'ятдесят метрів квадратних, котра має, окрім того, що в кожній кімнаті має свою ванну, вона ще до цього всього має ось цей прекрасний, я б навіть сказала, це тераса, така величенька тераса і один балкон, і при цьому два паркомісця. Чому плюс до інвестицій саме в цю квартиру?
Ну, я би сказала, що ця квартира, вона вже після ремонту, буквально декілька років назад, тому можна вважати цю квартиру повністю новою. Що цікаво, хоч ми маємо тут три кімнати, але ми можемо вивести, наприклад, ще одні вхідні двері на коридор головний, закрити одну кімнату і зробити там, наприклад, одну студію з невеличкою кухнею, бо є своя ванна кімната також, і здавати цю кімнату на оренду чи перепродати її тощо, і собі залишити повних там Т два. І все.
Клас.
Враховуючи локацію, що ми знаходимося буквально там три секунди від Паласіо до Крістал, прям декілька секундочок.
І що ж потрібно українцям для того, щоб придбати це житло?
Лише податковий номер Португалії і також банківський рахунок, але ми завжди починаємо з податкового номеру, тому що це наступний степ для відкриття локального рахунку. Ми отримуємо буквально за тиждень. Банківський рахунок також займає два-три тижні максимум.
А при цьому, якщо вас зацікавила ця нерухомість або ви взагалі шукаєте для себе якісь можливості до інвестицій або купівлі в Порту та околицях, звертайтесь до нас, а по промокоду порту десять ви отримаєте також безкоштовну консультацію від Real Estate агента. Па-па!